Натуральне слов'янське волосся на міні-стрічках від компанії Зіркова. Доступна ціна і найкраща якість. Кольор Блонд номер 613 Довжина 60 см, вага 120 г. Слов'янське волосся на стрічках це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілюють твої бажання. З нами змінювати образ легко? А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова.ua або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!